Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго вам дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, прошу, скажіть, допоможіть. Чи зраджує <clears throat> кохана людина, друга половина, друг, хлопець, дівчина, кохана людина, дружина, чоловік, тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи присутня зрада у шлюбі, у житті, чи може зраджувала або зраджував чоловік, дружина, дівчина, хлопець, кохана людина. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, давайте подивимося. Дивіться, це не можу я сказати, зрада чи не зрада. Сама людина дуже сильно приховує. Це було щось незначне. Причому вийшли карти, коли людину вводили в оману, наводили морок навмисно, стан дурощів або був стан ефекту від такого, не знаю, наркотики, алкоголю, тут важко зрозуміти. Сама людина це закрила для себе як саме страшне і боїться, от саме страшне, що було в житті. Щось мені таке вираз, такий вираз іде, як наче огида і стра... ну, і непорозуміння, непорозуміння. Це було під ефектом. Дуже сильно боїться, що ну, присутній страх, що її будуть засуджувати або його засуджувати.
За цей жах, якийсь жах. Людину вводили в оману, вводили в якийсь стан, використовували. Заради фінансів, заради грошей. Може, хотіли, впливали на стан, коли впливають на стан, щоб погоджувався, погодилась на все, щоб дала фінанси, гроші ще. І кладовицька магія порча стоїть усьо в центрі розкладу. Заперечую весь негатив, убираю. Ваша друга половина вас дуже сильно любить. А тут немає зради, я не бачу. Може, в минулому щось відбулося. Може, цей стан був, коли під ефектом. Ну, оброб... Мені йде таке, що хтось оброб... оброботав заради вигоди. Думали, що зможуть в якусь вигоду мати. Я не бачу, щоб з ким-то була людина. Напад був на другу половину. Морок сильний ставили. От, любить, любов, щирі почуття. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір коханої людини і тих, хто дивиться відео їхніх половин, других, очистить від негативного магічного впливу, від порч, проклять, кладовицької магії, порчі насмерть знімає, вінчання з небіжчиком знімає, відсікає всі прив'язки, мороки, негативні прояви. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги. От, тому дивіться, що зараз відбувається, які до вас зараз почуття. І треба довіри. Ну, тут людина каже, що друга половина, от той, хто, кого ви любите, він каже, що не хоче втратити довіри із-за того, що була, ну, навмисний напад, в оману ввели людину, і це для цієї людини нічого не значить. Взагалі, це страшно, це була якась страшна ситуація. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу, чи є негативний магічний вплив на кохану людину, на чоловіка, дружину, тих, хто дивиться відео, близьких людей, на дівчину, хлопця.
Чи негативний магічний вплив? О, є. Намагаються влізти, ем, остуду ставлять. Сильно-сильно, отворот такий. Це більше йде, якщо у вас от чоловік, дружина, ну, більше на чоловіки, ну, якщо це хлопець або ваш партнер, чоловік. От йому, щоб був холодний. І десь щось чи кава він е, випивати може, може навіть алкоголь, но вряд чи. Напевно, це щось таке, що дуже легко підлити, може кава, чай, напій дають. Змінюють долю, змінюють поведінку через заздрощі, через а, автомобіль. Це щось через автомобіль. Щось таке, заперечую, весь негатив знімаю. Можу ще лити на фотокартку. Дуже красива людина, ну, чоловік тут намальований. Ну, може бути і жінка, але більше йде, що чоловік красивий, мужня людина. Може бути навіть військова людина. От. І ваш чоловік в, в омані, в мороках, в такій програмі, що змінює свідомість, щоб не проявлялося жодних відчуттів, почуттів, відно... ну, не підтримували відносини. Заперечую, весь негатив знімаю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Заперечую. Заперечую, знімаю. Із коханої людини остуду, отворот, морок знімається. Всі рідини, що в тілі несуть негативну програму у коханої людини, у чоловіка, дружини, анулірую повністю всю магію. Негативну програму знімаю, анулірую, очищаю енергетичний, фізичний простір. Більше в тілі немає програми негативної, повністю знищую. Повертаю ворогові цю програму, хай з ним все це станеться. Буде так і так буде. Відсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні, більше не зможуть підливати, лити на фото не зможуть. Все, щоб не підносили, не лили, не напаювали, не несе негативної енергетики.
Одразу ж анулюється, руйнується вся програма негативна. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для сім'ї, для родини, для коханих людей, для тих, хто дивиться відео, близьких людей, захист міцний від негативного впливу, ніщо не зможе змінювати свідомість, впливати більше ворог не зможе. Анулюються повністю всі негативні програми, що в рідинах, щоб не лили, більше не працюють. Буде так і так буде. Більше не зможе впливати в життя, втручатись не зможе, буде так і так. Да, це через заздрощі. Дуже хороша ваша кохана людина. Любіть її, не зважайте. Тут, якщо ви відчуваєте холод до вас, це тут немає вашої вини, її і його, її вини. Там зроблено так. Навмисно зараз покращаться відносини, набагато стане е, е, м'якіше і більше буде до вас уваги. От, все зміниться на краще. Ну, такі підступні дії. І ще друге питання. Скажіть, вищі сили допомоги. Прошу, що заважає скинути зайву вагу? Яка істинна причина на того, що йде набір зайвої ваги? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, чоловіки, жінки, хто набирає, має ну, таку проблему, зайву вагу. Що відбувається і яка істинна причина зайвої ваги? Скидають, скидають, льють. Ще е, е, дуже сильна, може, це навіть вага така через е, отьок, отьочність. Постійно це робиться. Вся вага від ворога має скидатися, вас топлять просто в цьому жирі.
А якщо чоловік дивиться, ну, якщо у чоловіка, тут більше йде мені програма, коли заливаються алкоголем, під мороками сильними, або вам дають вживати рідини з алкоголем і з приворотом. У вас любов до алкоголя. Чи порча на алкоголь, заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Це не ваше, ви суха, ну, не, ви вогняна людина, людина енергійна, людина дуже свідома, і, за, і на вас велика відповідальність, і вас вибивають із цього стану. Хоча захист стоїть міцний. Просто стабільно так постійно, постійно діють, діють. Це дуже сильне навантаження на енергетичний захист, нервову систему. Да, закривають, щоб не змогли працювати. Важке життя, алкоголізм. Руйнують життя, втручаються. Заперечую весь негатив, убираю. Вся причина вашої ваги – магічний вплив. Прошу вищі сили, допоможіть повернути весь негатив, всю зайву вагу, що скидають, повертаю тому, хто це робить. По Верховному суду буде так і так буде. Все, що належить ворогові, все його лайно, зайва вага, отьоки знімаю, повертаю ворог. Прикриваю, прикриваю. Більше не можуть скидати, зливати негатив не зможуть. Відновлюю нормальну вагу. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше немає жодної порчі на алкоголізм. Депресії немає, відновлюється гарне самопочуття до ідеального стану. Буде так і так буде. Ніщо не заважає вам мати нормальну вагу. Буде так і так буде. Відновлюю стан до ідеального стану. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, від негативного впливу, скидів, притиків, оморочок, порч на алкоголізм, зайвої ваги, ворожого впливу. Очищається енергетичний, енергетика і фізичний простір. Усіх, хто дивиться відео, тіло очищаю від зайвої ваги. Повертаю ворогам, буде так. Так буде.
Відкриваю всі шляхи і дороги на відновлення нервової системи. Більше вам не треба вживати алкоголь, більше вам немає потреби зловживати їжею, солодощами. Припиняється ця потяг, більше немає потягу. Ставлю відразу, як до лайна. Буде так, так. Більше немає жодної причини для набору зайвої ваги. Скидається вага. Буде так і так буде, ворогам повертаю, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ух, це питання треба буде повторювати, дивитись і дивитись. Як вони придумали, так цікаво. Нічого, це все мене. Ви нас, у вас дуже сильна си, цей, силя, сила волі, от що саме головне, свідомість. Ви розумієте, що ви, щось відбувається неправильно. І ви це виправляєте. От, так що більше вам не треба зловживати їжею, солодощами, ще будь-які солодощі, сухофрукти, фрукти, це теж солодощі, мед, все, що солодке, більше вам це не треба. І алкоголь також викидаєте зі свого життя, буде так. Так що така сьогодні кава. Бажаю, щоб ви були всі здорові, щоб ви мали нормальний стан тіла свого, досягли свого нормального, мали свою нормальну вагу, щоб це вам не заважало, щоб у вас було комфортно, вам було комфортно. Буде так і так буде. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти обов'язково перед тим, як пити каву, треба поїсти і випити води. Це не шкодить, тоді кава не шкодить. Взагалі кава дуже така, як її треба пити в невеликій кількості, але вона має. Вона допомагає тілу і допомагає печінці позбутися жирів зайвих, якщо є а, ну, при схудненні взагалі каву можна пити, тільки мають бути отакі дотримані правила, як вживають каву після їжі. І вода. Воду треба випити, бо кава вижинає, ем, вона має такий ефект, що мочегінний.
От. І ви маєте поїсти, випити кави, випити води, зробити каву або придбати каву і а, зробити донат на дрони для військових України. І е, спокійно можна буде вам пити каву. Отаке є правило, майте це на увазі, це вам стане на о, дуже хорошо від цього. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб ви були щасливі, здорові, багаті, щоб у вас все було добре і всі ваші наміри здійснились. І е, думайте про хороше. Це дуже потужна зброя. Налаштовуйтесь на хороше, не годуйте, не годуйте своєю енергією негатив. Ворогам не давайте свою енергію, не викидайте їх, виймайте з голови. Усві... Так треба усвідомити. Ой, я знову думаю про погане. Все більше я цього не буду робити, я переключаю енергію на хороше, тільки на хороше. Думайте про свої плани, майбутнє. Те, що вам хочеться, те, що ви б бажали, і бажайте іншим. Всесвіт дуже гарно реагує, якщо ви бажаєте людям хороше, то ви і собі теж вам і, і ви цього хочете, щоб у вас було, і Всесвіт буде намагатись вам це зробити, налаштувати, перебудувати навколо вас, щоб все було добре. Дуже хорошо жити, коли всіх гарний настрій, всі щасливі, і ви також від цього заряджаєтесь позитивом. Так, добре, отака вийшла кава. Дякую усім за увагу. Будьте щасливі. Бажаю приємної кави і до зустрічі!